Вітаю на моєму каналі, пані та панове. Тема сьогоднішнього відео – мовне питання. Тема, на якій зламали не один камінь об дискусію, і тема, про яку вже сказав усі, кому не лінь. Але мені не лінь. Тож, е, почнемо. До двадцять четвертого нуль другого я, як і більшість українців, були з розряду «какая разница», то українська мова була, в принципі, але вона була другорядною, там на роботі я працював в банку в сфері обслуговування, е, була в документах, була в, на письмі, але, ну, не була в розмові. Була какая разница, ну, в принципі, всі російськомовні, всі один одного розуміли. А, і хоча в цей час у мене вже конкретно було розуміння те, що Крим окупований, Росія агресор, за всіми цими а, колорадськими жуками і новоросами стоять ФСБшники, за вони, Росія, Еф Ес Бе, Гіркін і ця вся херня відповідальна за початок війни, за окупацію і за смерті українців. Але тоді ще не було конкретного її схеми виведеної в головах більшості, і в моїй в тому числі. Про цю схему я зараз скажу трошки, чи трошки. А, і от ми всі, в принципі, після чотирнадцятого не всі, але доволі таки значна частина українців продовжили розмовляти російською. І от двадцять четвертого всі вже зрозуміли, я в тому числі, таку просту схему. А, приходить російська мова, русский язык, потім приходить велика культура, потім приходять танки. Тобто, якщо дуже-дуже спростити, дуже зжати, ти говориш російською, потім приходить Гіркін з автоматом і каже: «Это русская земля, тут пісні русские поют». Отак. А, дуже шкода, що як і до, до мене, так і до більшості українців це дійшло лише такою ціною і лише, лише зараз. Проте зараз все-таки мовне питання стоїть, тому що не всі переходять на українську, а ті, хто переходять, доволі агресивно нав'язують, нав'язують цю позицію. І, в принципі, і що з тієї сторони, і з тієї сторони є якісь певні аргументи. Тому е, давайте трошки про це поговоримо. Як ви вже зрозуміли, де говорять російською, там, там утиски русскоговорящих, е, і туди приходять танки. Але це не означає, Це не означає те, що якщо їх, їх не утискать, як вони, пам'ятаєте, вся вата, коли був закон мовний прийнятий, що утискають. Тут скоріше не якщо їх не утискать, то нічого не буде, а, а якщо їх не буде, то й нічого не буде. Але це все лише теорія, тому що нашому конченому сусіду не потрібний справжній, справжній привід. А, а нам потрібно зберігати свою культуру. Тож, е, річ у тому, що нас роками зросійщували, українську мову роками е, пригнічували. І, в принципі, коли ти народжуєшся в російськомовному середовищі, і я в школі навіть в другому класі вчив російську мову, і, як, до речі, одні двійки отримав з російської. Е, і тобі вже просто, ну, не те, що складно, ти не бачиш ніякої, ніякої причини, ніякого сенсу переходити на українську. Тому що, ну, а навіщо, якщо всі розуміють російську, всі розмовляють російською, і інфопростір один, там блогери, там російські Івангай, ці, е, Нефьодов, Омське Т В його, сто п'ятсот, е, хто там ще, Дудя зараз дивляться. Ну, таке, коротше. Один інфопри, інфопростір, наш, наше вчити, да, наше розмовляти. А, але без мови немає нації. На жаль, ціна цього розуміння дуже велика. Дуже висока ціна цього розуміння. І якщо не буде мови, якщо ніхто, ніхто, ніхто не буде українською розмовляти, вона з роками зникне навіть з історичних документів. І у нас буде просто сценарій Білорусі. Сценарій Білорусі, ви знаєте, там всі документи, всі розмови лише російською, і молодь зараз навіть, ну, не розуміє білоруську, не розуміє свої рідні мови. Хоча це насправді дуже гарна мова. І було б прикольно, якби вони знали свою мову. І, і ще який факт, якщо білорус розмовляє білоруською, українець українською, ми, ми розуміємо один одного, і нам не потрібна російська, як оцей а, третій зайв. Отже, що по мовному питанню? Моя думка доволі ліберальна. В тому плані, що я не радикально не закликаю всіх, щоб вони переходили на українську мову. Для мене принципово розмовляти українською мовою. Хіба що я можу з бабцею розмовляти російською, тому що, ну, вона якби звикла до, до російської, вона не, не, не вміє українською розмовляти, в принципі, і не розуміє її. А так, українська всюди, з, в побуті, в спілкуванні з новими людьми, в знайомстві і так далі, всюди. А, окрім, так, от тут визнаю, що дійсно проблема, коли а, навколо тебе десять людей, які всі російською розмовляються, ти сам якось підлаштовуєшся і не помічаєш цього. Але то вже окреме питання.
Е, щодо мої, мого оточення, е, мені менш принципово, які вони україно- чи російськомовні, тут більш принципово позиції, і, в принципі, в мене е, немає, ні, не знаю нікого, у кого було, не було проукраїнської позиції. Е, всі за це, е, але не всі ще перейшли на українську мову. Та, в принципі, для мене це не так важливо. Е, далі. Якщо Росія... Якщо, ну, тобто, в чому полягає моя ліберальна, в принципі, така позиція? Тому що українізація має бути добровільною. І якщо людина до тебе говорить на, на, на вулиці російською, це не значить, що ця людина погана. Це не значить, що їй там треба з нею посваритися і казати: та ти чого, та ти там, а, та через вас. А, особливо це цинічно і смішно від таких людей, як я, які до двадцять четвертого також розмовляли російською. Але якщо, знаєте, ви заходите кудись там в магазин, і там до вас такі, така тітка: у, що ти, русским говори, я не понимаю. То тут же можна, звісно, стати в стієчку, сказати їй там, тітка, типу, іди в сраку, закон про мову, і взагалі ти якась неприємна і так далі. Е, але, ну, просто звичайних адекватних людей, українців і так далі, не треба за російську мову ніяк чіпати, я вважаю. Е, також тут аргументом є те, що багато російськомовних зараз на фронтах і в окопах, і ти, поки ми сидимо тут, п'ємо каву, ну я зараз не п'ю каву, на жаль, але поки ми тут сидимо, п'ємо каву, вони там сидять і стримують натиск. І потім вони повернуться і будуть слухати від вас, які тут просиділи, попили каву, за е, мову. Ну, це типа теж бред. Е, також є прошарок маргіналів, яким тупо нема про що доказувати. Це якраз оця бабця така в магазині, яка о, не розуміє і не хоче розуміти українську. І такі якісь мужички в кожанках, які: ой, чи нормально говори. Бачив таку, до речі, історію про такого мужичка в інтерв'ю з Карасем. Їм просто нема чого доказувати, і з ними не треба просто взагалі контакту ніякого тримати. Прийде час, коли більшість переважна, або навіть всі говорять українською, тому що чим більше українською говорять, тим більше формується середовище, інфопростір, і ти якось сам по собі переходиш на українську мову. Е- Тому, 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 як це правильно сформувати? А отак. Говоріть українською, якщо ви цього хочете. Якщо ви е, розмовляєте російською, треба перейти на українську справді, але змушувати вас це буде некоректно і неправильно. Бо якщо ти людина, яка тільки переходить, наприклад, на українську і каже суржиком, а ти її виправляєш завжди, людина може просто: я буду російською, нащо мені це. А, тобто, треба, щоб українізація була добровільною, як на мене. Це неправильно прям всіх штампувати, штампувати на російську мову, о, те, щоб вони перейшли з неї. А, але це не стосується культури. Також важливе питання. І перед тим, як я скажу про культуру, хотілося б згадати, як якась кінчена, не пам'ятаю ім'я, наїхала на хіміка, наче, який вийшов з полону в Азовсталі, і він дав інтерв'ю російською. І типа ця кінчина, яка сиділа десь, пила каву у Львові чи десь, почала його обсирати, те, що ну, якого, якого він розмовляє російською. Хоча, вибачте мене, людина пройшла пекло, і людина стояла на захисті держави, а тепер через мову її намагалась хтось сканцлерити. Ну, це, це дурня, це те, про що я намагався сказати всередині відео. Тепер щодо культури. Це не стосується культури. Ми повинні викинути повністю російський інфопростір, російських Пушкіних, російських Дудьов е- і так далі. Тому що, по-перше, це повісточка, яка така собі транслюється. І ця повісточка нам не потрібна взагалі. Тобто вони просувають свої ідеї, ідеї друзья, браття і ідеї витіснення. Тобто Пушкін витісняє Котляревського, Достоєвський витісняє е, Шевченка, е, хтось там ще, Лермонтов витісняє Лесю Українку і так далі. Це так потрібно розуміти, що культура і мова російська — це зв'яз... вони на одному відрізку, мова, культура, танки, але якщо культури, в принципі, нема, вона дуже тісно пов'язана з мовою, але якщо ми в українському інфопросторі, але говоримо трошки іноді колись там російською, невелика частина з нас, це не так страшно, щоб е, гнобити і нападати на цих людей. Пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду радий вас бачити на інших моїх відео.